Різкий поворот. Дональд Трамп офіційно повідомив про початок мирних переговорів по Україні. Стартом для них стали його дзвінки у Київ і Москву. До чого все рухається, обговоримо з нашим спеціальним кореспондентом Дмитром Анопченком. Він на прямому зв'язку з Вашингтона. Дмитре, ми тебе вітаємо. Отже, яких кроків тепер чекати? Скажи, будь ласка.
Саш, ну коли ми дивимося, чого чекати, коли ми прогнозуємо, чого чекати, точно треба чекати прямої зустрічі, прямих переговорів Путіна і Трампа у Джидді, у Саудівській Аравії, тому що американський президент не тільки дав команду вже своєму оточенню ці переговори готувати, але і публічно про це каже. Точно варто чекати розмов, зустрічей, перемовин на рівні переговорників від всіх країн. Ну і, думаю, варто чекати все ж таки зустрічі Трампа і Зеленського, тому що і Трамп говорив про бажання зустрітися, говорив публічно, і розумію, що є запит, розумію, що є бажання з українського боку, тому що, ну, надто багато зараз запитань, на які варто від першої особи, від Трампа, почути відповіді. Коли зараз ми кажемо, і багато про це в пресі, що ось з цього дзвінка стартує мирний процес, ну, дійсно, це з одного боку так, бо про це каже Трамп, про це каже Білий дім, навіть в офіційній інформації, в офіційній заяві про це сказала Європейська комісія, але по великому рахунку внутрішнє відчуття, що, ну, неформальні консультації, закриті консультації, вони ж тривали і до цього. Вони були, нам про це говорили на зустрічах off the record, коли ми не могли це говорити в ефірі, про це постійно в різних інтерв'ю натякав Трамп, але не говорив відкрито. Я для своєї програми «Червоні лінії», яка виходить у неділю о дев'ятій, постійно спілкуюся з американськими чиновниками, які працювали в різних адміністраціях, готували, зокрема, зустрічі, телефонні дзвінки для американських президентів. Ну і чую якраз, що дзвінки відбуваються лише тоді, коли є про що говорити. Зустрічі відбуваються лише тоді, коли є навіщо зустрічатися. Тобто ніхто не дзвонить, коли не зустрілися, не поговорили перед цим команди, не погодили якісь позиції. Тобто, по великому рахунку, те, що зараз відбувається, це не стільки навіть старт мирного процесу, скільки перехід тієї закритої частини мирного процесу, зміна формату, перехід вже до такої, знаєте, відкритої публічної дипломатії. Ну, теж показово, що в цій дипломатії може послабитися роль спецпредставника Сполучених Штатів генерала Келлога, тому що якщо ви звернули увагу на ту заяву, яка з'явилася зараз від Білого дому, там перелічуються всі переговорники, перелічуються всі, хто додалися до цього процесу, там немає цього прізвища. Я говорив якраз з американським топ-військовим сьогодні, почув, що є внутрішні розмови, ну, скажу, що це просто внутрішні розмови, не знаю, наскільки це так, що начебто генерал Келлог сперечався з певних принципових питань, ну, а зараз американська команда працює так, що всі переговорники, вся команда мають просто робити те, що хоче, то те, як бачить президент Трамп, тобто виконувати його вказівки, це такий стиль Трампа. Ну, і водночас почув прогноз, що Келлог все одно залишиться частиною процесу, просто ось змінюється конфігурація команди і на перші ролі виходять інші люди.
Коли матимемо більше новин? Сьогодні подивився ось графік президента Трампа на сьогодні. У перші дня за місцевим часом, це восьма за Києвом. Він має знову в овальному кабінеті підписувати величезну кількість указів. Зараз це такий формат, коли допускають журналістів, коли кожне підписання указу е, супроводжується тим, що президент відповідає на питання, щось коментує, щось говорить. Тобто, сподіваюся, що буквально за кілька годин у нас буде більше заяв від Трампа, більше подробиць, більше інформації. Я у підсумковому випуску теж зможу про це розповісти. З того, що вже пролунало, знаєте, є показові моменти, моменти, про які варто говорити. Ну ось, наприклад, дослівно, на запитання, чи вважає Трамп Україну рівноправним учасником мирного процесу. Давайте послухаємо, що він сказав.
Um, it's an interesting question.
Цікаве питання. Я думаю, що вони повинні укласти мир.
Uh, I think they have to make peace. That people are being killed, and I think they have to make peace.
Їхніх людей вбивають, і я вважаю, що вони мусять укласти мир. Я сказав, що це не гарна війна, щоб долучатися до неї.
I said that was not a good war to go into, and I think they have to make peace.
Гадаю, вони повинні укласти мир.
That's what I think. What he has to do, but, you know,
Ось що я думаю.
Ну і тобто, дивіться, над створенням, над укріпленням цієї суб'єктності в переговорах Україні треба працювати. Я тут не прихильник драматизувати, спекулювати на цьому. Просто є розуміння, яким зараз є стиль Трампа, стиль переговорів Трампа, тому що Європейська комісія теж підтверджує, що з ними не було жодних консультацій. Ну ось цитати, не було жодного, жодної координації щодо цього дзвінка. Є С не був в контакті з Трампом, тому знову ж таки варто розуміти реалії, але знову ж таки варто розуміти, що це не про Україну, це про стиль Трампа, коли раніше говорив з співробітниками Білого дому, попередні консультації, щонайменше з союзниками, вважалися обов'язковими до будь-яких телефонних дзвінків. Ну, зараз Трамп діє напряму, і це реальність, яку треба розуміти, до неї призвичаюватися. Також, що цікаво, від Трампа пролунало, що чітка позиція, що він не бачить Україну в НАТО. Він процитував нового міністра оборони, я чув, що ви в ефірі в студії про це говорили, сказав, що не вважає це практичним. Тобто це теж просто позиція, і теоретично те, що я чую від експертів, Україна чотири роки Трампа, навіть якщо він свою позицію не змінить, могла би готуватися до вступу в НАТО за нової адміністрації, бо так чи інакше республіканці змінюють демократів, одні політики змінюють інших. Ну, це такий природний процес, все одно будуть нові вибори за чотири роки. З хороших новин Трамп чітко заявив, що не згортатиме Україні військову допомогу. Теж пропоную послухати.
because if we didn't do that, then Putin would say he won.
Будемо її надавати. Якби ми цього не зробили, то Путін сказав би, що переміг.
We're the thing that's holding it back. And frankly, we'll go as long as we have to go, because we're not gonna let the other happen.
Ми та сила, яка це стримує. І, чесно кажучи, готові робити це так довго, скільки буде потрібно, бо не хочемо, аби сталося інше.
But, uh, President Putin wants to have peace now, and that's good. And he didn't want to have peace with Biden.
Ну і водночас Трамп постійно каже, що треба убезпечити американську допомогу Україні, американські гроші, які надаються Україні. Саме для цього є і діалог щодо використання рідкісноземельних е, металів, корисних копалин. Знаю, що американська сторона зацікавлена в тому, щоб підписати навіть щодо цього стратегічну угоду. Ну і з величезною, е, з величезною вірогідністю відчуття, що про це якраз і говоритимуть з віце-президентом Венсом вже в Мюнхені просто найближчими днями. Колеги, Київ.
Дякуємо тобі, Дмитре, за цю розлогу інформацію. Нагадаю, це був Дмитро Онопченко з Вашингтона. А я нагадаю, що гість нашої студії сьогодні Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, ну якось так дуже абстрактно Дональд Трамп сказав, відповів на питання, чи вважає він Україну повноцінним, взагалі, рівноправним.
Він взагалі не відповів, давайте прямо скажемо.
Ну,
Ну, я думаю, що направду це не те питання, на яке б хотів Трамп відповідати, і свої відповіді він чітко дуже, в принципі, натякнув на це. Коли ми очікуємо якісь дії від Трампа, або він неочікувано щось робить, в нас, звичайно, ну, скажімо, певна там паніка навіть на першому етапі, тому що дійсно, ну, мало хто очікував до того, що його команда ще не сформулювала, ну, хоча б якесь бачення для нього Трампа, він почне прямий діалог, а по суті це ж дійсно, я погоджуюсь з Дмитром, це перший офіційний сигнал від Сполучених Штатів Російській Федерації, тому що до того все, що відбувалося, це було, ну, по суті, під килимом, воно не мало офіційного статусу. І коли цей офіційний перший сигнал відбувся, ну, скажімо, на рівні розмови з державою-агресором, да, з Путіним безпосередньо, а це досить, скажімо, сумнівна така історія. Тому, з однієї сторони, да, так, звичайно, ми можемо констатувати, що, як от сказав навіть наш президент Володимир Зеленський, це нам може бути неприємно. Але як щойно сказав Дмитро, ми маємо розуміти, з ким ми маємо справу. Ми маємо справу з несистемним антиестеблішментним політиком. І коли Трамп був під час першого терміну, пам'ятаєте, в принципі, він спочатку заходив на такі антиестеблішментні хвилі, але потім він якось, ну, обтисався, так би мовити, да, в цьому Deep States і працював вже за правилами. Зараз, по-перше, це вже інший Трамп, абсолютно, ми бачимо по цим заявам, по цій динаміці шаленій, що відбувається, але і світ став інший, розумієте, в чому справа? Коли ми говорили, що не працює міжнародне право, а воно зараз не працює. Коли ми говорили, що не працює, в принципі, архітектура світової безпеки, її саме Путін знищив, остаточно напавши на Україну. Зараз вся світова спільнота на рівні там Ялтинського, Потсдамського, в принципі, світу, Організації Об'єднаних Націй, Радбезу, де це все? Де це все? Коли не працюють фундамент, коли не працюють інститути, що?
Переходять, скажімо, на вектор на право сили, раз, і на роль особистості вирішення, скажімо, навіть геополітичних питань, що ми, відповідно, і бачимо на власні очі. Трамп, як на мене, не хотів про щось домовлятися з Путіним. Трамп просто хотів считати психологічно а, готовність Путіна, відповідно до компромісів, а, до перемовин, відчути його психологічний стан, допоки він дав команду своїм найближчим людям, там Венс, Волц, Келлог, Рубіо, проводити відповідні цілий ряд перемовин під час Мюнхенської конференції з безпеки, під час засідання рамштайн і так далі, і тому подібне. Тобто це реалізуються дві паралельні прямі. І, до речі, класно став, сказав Болтон, та, свого бувший його радник по нацбезпеці під час першого терміну. Ну, тому що важливо, тому що це не демократ, а це не близька людина до Байдена, це його радник, це республіканець. Він дуже розкритикував, відповідно, Трампа. І ви знаєте, якби не було Болтона, його потрібно було б навіть придумати. Я вам відверто скажу. Чому? Тому що, ну, Трампу також потрібно пояснювати, що такі десь, ну, незрозумілі, розбалансовані дії, не погоджені з партнерами, не погоджені з друзями, ну, вони викликають недовіру. Вони, скажімо, поглиблюють кризис, кризу недовіри між Сполученими Штатами і, перш за все, саме партнерами. Тому що вони не знають, що очікувати від цього Трампа.
А йому цікава взагалі реакція Європи?
Цікаво, тому що він вже починає, бачите, по заявам давати десь задню. Він каже, що ми будемо підтримувати Україну військовій, на військовому сенсі, ми будемо напрацьовувати відповідно сильну позицію перед будь-яким діалогом. Для нього це важливо. Перш за все, він реагує на такий внутрішній естеблішмент, тому що це його рейтинг, це відповідно його позиція. І саме тепер він буде дуже критично зацікавлений, тому я навіть, можливо, десь частково і вдячний, що ця розмова відбулася. Направду, він буде, буде зараз заручником цього бажання поспілкуватися з Путіним. Тому що тепер всі будуть дуже уважно дивитися, а яку сильну угоду, як каже сам Трамп, він досягне по Україні. Тому що, направду, від результатів цієї сильної угоди буде залежати рейтинг самого Трампа, буде залежати рейтинг Сполучених Штатів Америки в світі, відповідно, подальші їх взаємовідносини і з європейськими партнерами, так, відповідно, з Україною і ще з дуже багатьма державами в зоні геополітичного впливу Сполучених Штатів. Тому або це буде дійсно сильна угода, в якої виграють всі в трикутнику Європа, Україна, Сполучені Штати, або ми побачимо на власні очі закат Сполучених Штатів, в принципі, з геополітичної мапи як такої. І але план Б в нас все ж таки є. В нас є потужні власні виробництва, в нас активно борються зараз По напрямку національної безпеки. Я тут не буду розшифровувати, я думаю, зараз так медійне поле палає. От, але пріоритет того, що ми починали нашу сьогоднішню бесіду. В нас є наші партнери по антипутінській коаліції, це європейські країни, це Лондон, це країни, які готові протистояти найбільшому дестабілізуючому фактору у світі зараз Російській Федерації та, відповідно, путінському режиму. Тому критично для нас нічого не станеться в будь-якому випадку. Але ще раз повторю, критично від цієї угоди буде залежати не тільки доля України і Європи, але перш за все самих Сполучених Штатів Америки.
Ми повернемося до цього питання, але, на жаль, наш час добігає кінця. Наступного разу про все знову-таки поговоримо. Дякую вам дуже за ваші відповіді. Дякую за те, що сьогодні прийшли до нас в студію.
Дякую за запрошення.
Будемо раді вас бачити ще.
На все добре.
Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад.